Сьогодні у нас четвер, дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року, сьома година сорок п'ять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, а хитро зробленим, хитрожопим крадіям, загарбникам, мародерам, які будують такі незаконні новобудови, показувати, хто є хто. Це дуже важливо, і поки вони не зрозуміють цього, нічого в нашій країні, в нашому світі, в нашій планеті не зміниться. Бо чомусь деякі мерзотники вважають, що в них не така кров, що вони умніші, що вони головніші. Незрозуміло, по, на якій, по якій причині і чому так відбувається. Напевно, бо вживають табачні вироби, алкоголь і наркотики. Їм допомагає диявол. Але є люди, яким не байдуже майбутнє їхньої країни. п'ятдесят один. І хай всі ті, хто вважає, що вони дуже вумні, хитрі, зрозуміють, Бо поки що вони не зрозуміли, що на кожного умного, хитрого знайдеться чуть-чуть не хитріший і не розумніший, ніж вони. І зробить все для того, і добріший, насамперед, і зробить все для того, що ці покидьки, які виживали мене останні десять років з моєї землі, з мого будинку, втручалися в мою сім'ю, стосунки в моїй сім'ї, в родині, будуть відповідати за свої вчинки, погані вчинки, які вони робили, збагачуючись за рахунок інших.